Вітаю, друзі! Сьогоднішню тему для розмови, як і багато інших, взято із нашого життя. Ось таке оголошення сфотографувала на одній із зупинок громадського транспорту Київщини моя подруга. Натусю, принагідно дякую тобі. На перший погляд, звичайне собі оголошення. Що тут не так? З'ясуємо, друзі. З'ясуємо, чи можна щось когось купляти в українській мові. І насамперед словник Грінченка нам в допомогу. Дивимось. Слова «купувати» і «купляти» – дієслова недоконаного виду, що називають ту саму дію. Але якщо від першого з них можна утворити доконаний вид, що зробити? Купити. То від другого спробуйте. Аж ніяк. Обидва слова і купувати, і купляти є й у словниках більш сучасних. Зазирнемо. Щоправда, купляти має позначки розмовне і рідко вживане. Припускають, що слово купляти пов'язане з російським іменником купля, українською купівля. Тому не дарма словники його обмежують. Висновок. Купляти – це мовний покруч, якого, на думку мовознавців, краще уникати. Отже, запам'ятаймо. Купувати – правильний варіант слова, який відповідає українській літературній мові і рекомендований до вживання у будь-якому стилі мовлення. Тож говорімо правильно: купувати овочі, купувати залюбки, купувати вроздріб. І хай у нас завжди для цього будуть і можливості, і бажання, і настрій. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!